Південна Черкащина – це не тільки цікаві місця природи, не тільки красиві краєвиди, але це ще і містичні місця, це історія нашого народу, то дуже цікаві місця історичні. І е, Південна Черкащина, вона потребує вивчення на всіх рівнях. Це прообраз глиняного кувшина, який використовується в цій місцевості. Чому кувшин? Тому що тут дуже багато джерел, цілющих джерел, якими люди користувалися на протязі століть. Так, зараз джерел не так багато, але вони ще є і вони цілющі. І саме у таких глиняних кувшинах е, зберігали воду з цих джерел. Це символ краю. Живопис, який нанесений на розпис, який нанесений на глиняний кувшин, це розпис, який характерний саме для цього регіону. Е, зараз є один містичний колодязь, який має назву Свячене, і в тому місці дуже велика пам'ять козаків, характерників, до речі, і саме там сталася перемога війська українського над поляками. Вони з'явилися для поляків неочікувано, і за цей рахунок неочікуваного з'явлення вони е, почали робити натиск і е, отримали перемогу над польським військом, про що є пам'ятні знаки і історичні документи. Можливо, вони також використовували силу місцевості для того, щоб це зробити. І оцей колодязь, він містичним чином пов'язаний з цією перемогою. І е, тому там встановлені бесідки, встановлені пам'ятні знаки, встановлені е, крісличка, де можна посидіти, згадати предків, де можна промедитувати, де можна звернутися до вищих сил будь-якої релігії, яку людина сповідує. Е, це такий містичний колодязь є. Е, він відомий в багатьох країнах світу. До речі, в цей колодязь приїздять навіть із-за кордону посидіти біля нього.
Ми знаходимося на кам'яному плато між селищами Чорна Кам'янка та Юрпіль Черкаської області. Це незвичайне кам'яне плато, тому що тут незвичайні камені, які виявили місцеві жителі, також попередні геологічні дослідження. Ці камені збільшуються у розмірі десь на десять-п'ятнадцять процентів кожного року. Вони переміщуються, вони можуть занурюватися у землю та виходити з-під землі, можуть переміщуватися один відносно іншого, і цей феномен досліджується. Справа в тому, що у найближчих селищах Чорна Кам'янка та Юрпіль люди на городах знаходять маленькі камінці три рази на рік, коли збирають врожай, коли засіють врожай, коли забирають, чистять, прополку роблять. Вони тричі на рік бачать, що на городах з'являються маленькі камінці. Їх відвозять, висипають на берег річки Гірський Тікич, і тут ці камені починають зростати потроху, по десять-п'ятнадцять процентів на рік, не так швидко, як траванти румунські, але зростають і можуть переміщуватися. І саме на цьому кам'яному плато цей феномен здійснюється. Буцький каньйон відомий майже всій Україні зараз. Це дуже красиве місце. Річка Гірський Тікич проходить через граніти. Це найкрасивіше місце Південної Черкащини. Буцький каньйон, він також розділений на три частини. Ми знаємо, що у прадавній відичній вірі перші три енергії, які виходять від абсолюту, божества, вони так само трійця. Як і в християнстві, і в багатьох релігіях, перший, першопрояв абсолюту – це трійця. Це енергії мають назву права, ява, нава. Дао дає людині силу творити, тобто з'єднання з самими вищими силами, силу творити і жити. Ява дає ясність розуму і проявлення талантів, здібностей і сили волі, тобто того, що кажуть духовний потенціал. А енергія нава або інь, ця енергія, вона по дну каньйона, по річці Гірний Тікич йде. І тому люди спочатку гуляють по правому березі каньйону, тоді по лівому, а тоді приходять і торкаються води річки Гірний Тікич.
Легедзино – це прадавнє скіфське місце, там винайдене археологами. Площа цього скіфського міста, як тепер кажуть вчені, які розкопують, була більша за сімсот гектарів. Тобто був справжній трипільський мегаполіс. Тобто дуже великих розмірів місто. Навіть не знали, що прадавні культури, зокрема трипільська, можуть мати мегаполіси, а вони мали серйозний мегаполіс. В Легедзино археологи не тільки розкопали це місце, але вони побачили, як були побудовані споруди трипільців, і вони відновили деякі споруди, культові споруди, споруди, в яких жили. Тобто кілька споруд відновлено, і ми ось можемо їх бачити.
Історія трипільських жител, вона нараховує більше двох тисяч років, як і сама археологічна культура. Вони були різні, там і напівземлянки були, і землянки, і одноповерхові, і на переконання багатьох дослідників були і двохповерхові житла. Матеріал використовувався – це дерево, глина, полова, напевно, очерет. На великих наших поселеннях, такі як за мною на діарамі, це велетенські гігантські мегапоселення на території Південної Черкащини, нараховували чи нараховують зараз дослідники навіть по кілька тисяч будівель, до, до трьох тисяч будинків на одному поселенні. Це найбільші поселення в світі для енеоліту. Існували вони на початку четвертого тисячоліття до нашої ери, і е, будинки е, ну, були, ну, складно сказати про якийсь стандарт, але в принципі там біля чотирьох-п'яти метрів завширшки і від десяти до двадцяти метрів завдовжки. Е, часто вони були двохкамерні, це сіни і одна велика кімната. В кімнаті є е, традиційно Піч, є для Томашівської локальної групи, для таких наших, як на Уманщині, великих поселень, вівтар. Є місце, де люди спали, місце, де зберігали зерно і посуд керамічний, робоче місце напроти печі, де розтирали зерно на зернотерці, тобто все от в такому, якби, кімната-студіо, де все у ній було потрібне для тодішнього життя. Ми можемо говорити про трипільські житла, дякуючи в основному трьом джерелам. Це археологічні розкопки, які не повністю, але дають уявлення про їхні будинки. Це, на наше щастя, вони залишили нам, хай не багато, але моделі трипільських будівель, маленькі будиночки, керамічні. Ми проводили цілий ряд експериментів, для чого вони були потрібні. До цього часу є дві точки зору на ось такі двохповерхові будівлі. Більшість дослідників вважає, що вони були двохповерхові, двохрівневі, і їх спалювали тоді, коли вони періодично мігрували з місця на місце, виснажуючи ресурси навколо. А інша група вважає, що їх випалювали. О, тобто вогонь створив ці будинки. От ми проводили ці, цілий ряд експериментів, такої жирної крапки у цій дискусії науковій ми ще, на жаль, не поставили, але, на моє переконання, вони були двохрівневі і е, їх вогонь не створив, а їх вогонь зруйнував. І ми зараз досліджуємо, археологи досліджують е, залишки спалених будинків у вигляді випаленої глини, обмазки.
В цьому музеї відновлені магічні інструменти трипільців, які дали, в свою чергу, розвиток давньослов'янської магії і інше. Наприклад, <clears throat> богиня родючості. Є глиняні фігурки богині родючості, в якій, в якій вкладені дев'ять кульок.
Що е, робили прадавні трипільці? Вони задавали питання, трясли цю богиню в руці, а тоді, як зупиняли її, вона починала спочатку вібрувати, а тоді вони чули голос, і цей голос відповідав. Тобто не містично відповідав, а голосом вона відповідала на питання, які їй задавалися. Що треба робити, яке, яке може бути стихійне лихо, які відбудуться події, вона відповідала. Ми знаємо про таких богів глиняних, які могли відповідати голосом на запит людини. Вони є у дуже багатьох релігіях Близького Сходу, і вони мають назву терафіми. І про них є згадка як в ісламських, так і в біблійних джерелах. Ці терафіми, ось це повний аналог оцих терафімів. Захисні духи, вони мали назву сімаргли, і вони е, як крилаті собаки зображувалися. Ми бачимо, що дуже багато цих семарглів, ми бачимо сігіли семарглів, навіть ритуали, як їх викликати, щоб вони охороняли. Це сімаргли були у трипільців. Але е, в давньослов'янській відичній традиції, яка наступила після е, вже Трипілля, семаргл – це вже божество. Це вже не якийсь захисний дух, яких багато, це божество. Але першовиток слова семаргл і його захисна функція – це трипілля. І у бога Семаргла давньослов'янського захисна функція подовжується.
Трипільська культура унікальна тим, що вона на межі, на межі е, первіснообщинного ладу і цивілізації. Е, вона не одна лупала цю скалу, крокуючи до сучасного світу. Але це потужна землеробська культура. Це потужна землеробська культура, яка от закріпила землеробство як традиційне господарство на нашій землі біля там, семи тисяч років тому назад, і за цей час воно не зникало з нашої землі. Воно десь акцент змінювався, але землеробство є основою життя людей на, на нашій території. Трипілля унікальне е, тим, що серед е, великої кількості трипільських поселень є біля двадцяти унікальних мегапоселень. Це найбільші поселення в світі. От унікальність Трипілля, як для мене, це наявність оцих величезних мегапоселень, які знаходяться на території історичної Уманщини. От сучасний Звенигородський, Уманський район, Новоархангельський район Кіровоградської області. Просто в, в п'ять-десять разів більші за площами, як великі у той час на території інших розвинутих культур Це і на Балканах, і в Малій Азії, на Близькому Сході, північ, Північно-Східна Африка, де буде потім Єгипет. Тобто ось на цій території Трипілля створило просто мегапоселення. Ми не можемо сказати на сьогодні, що це вже було міста. Для цього потрібні дослідження і докази. Можливо, колись ця думка буде підтверджена, але на сьогодні ми говоримо про мегапоселення, про поселення гіганти, які мали величезні площі. Тальянки, наприклад, мали чотириста п'ятдесят гектарів, біля трьох тисяч будинків, більше десяти тисяч населення. І існувало у тридцять восьмому — тридцять сьомому столітті до нашої ери, десь за добру тисячу років до будівництва першої піраміди Джосера у Єгипті. І за років сімсот-вісімсот до перших міст у Месопотамії. І це дуже цікаво, і цей е, історичний е, феномен, він е, потребує дослідження і популяризації.
Парк Софіївка, ви знаєте, що граф Потоцький був членом дуже багатьох містичних орденів, і він побудував Софіїв, Софіївку як один з храмів. Храм, але цей храм для магічних ритуалів таємних орденів, зокрема таких як масони, розенкрейцери, тамплієри та інші. Але він побудував Софію чому саме там? Тому що там були залишки давньослов'янського капища. І це капище є, воно на північ від Софіївки, археологи його знайшли, і зараз йдуть розкопки. Тобто Потоцький подумав, що якщо прадавні жерці цього народу, волхви, побудували тут капище, то тут є місце сили. І тому треба інше нове капище або храм-парк, яким є Софіївка, будувати біля того, того місця сили, яке вже визначили жерці сиву давнину. Софіївка, ну, багато, багато людей сприймають Софіївку як? Ну, дуже гарний парк, ну, там якесь озеро, там якісь е, плавають птахи, красиві е, дерева, квіти і все. Е, вже забули, що це таке. Але граф Потоцький, він був членом багатьох таємних орденів і масонства, зокрема. Він зробив, <clears throat> він зробив Софіївку парком, Е, парком-храмом, саме масонським. Що таке масони насправді? Справа в тому, що масони казали, що вони е, є виходцями з прадавнього Єгипту і їм відомі секрети будівників пірамід. Ну, якщо ми подивимося на історію Європи, то дуже дивна річ. Усі церкви і собори, які дожили до нашого часу і не зруйнувалися, і землетрус, війни, повені, сильні вітри, якісь пожежі, нічого не може їх зруйнувати, вони досі стоять вже століттями. Мости, королівські палаці, які також стоять століттями, не руйнуються, їх всіх побудували саме масони. І само слово масон – це той, що будує з каменю. І вони дійсно знали секрети якихось єгипетських будівників пірамід, бо ми бачимо, що вони їх застосовували в будівництві. Я не знаю, чи сучасні масони зберегли це знання чи ні, але в тому середньовіччі вони їх дійсно мали і тому користувалися великим авторитетом. Справа в тому, що у масонські ложі того часу входили імператори, королі всієї Європи, графи, тобто дуже люди, які дійсно керували світом і вирішували його долю. Саме для того, щоб ці люди могли збиратися, Потоцький побудував Софіївку. З чого він почав будувати Софіївку? Серце Софіївки – це, це так званий грот Діани, а насправді це давньоєгипетський храм. Невідомо як в надтвердих породах граніту було висічено піраміду. Тобто не побудовано піраміду, як в Єгипті, а висічена у скелі. І покрита внутрішня поверхня цієї піраміди металом, ну, сплавом, який має в своєму складі дуже багато срібла. І вважайте, що покрито сріблом. Це повністю точно єгипетська піраміда, яка покрита сріблом. В цій піраміді є отвір у полу, і звідти б'ють джерельні води. І ось ця піраміда і була для посвячення масонів або інших орденів. І імператори, імператорські сім'ї всієї Європи приїздили туди до Потоцького і там проводили ритуали і ініціації. Ну, королівські родини, їх родичі, робили своїм родичам ініціацію в масони саме в цьому місці. І дозволялося робити тридцять три ініціації за рік. І взагалі тридцять три – то їх число, а тридцять три – це тридцять три позвонка, Люди, лю-, в кожної людини є. І тридцять три позвонка в кожної людини є, і кожен, кожна посвята – це включення одного позвонка як енергетичного центру. тридцять три посвяти – це тридцять три позвонка вмикаються, і позвонок стає столбом, який з'єднує небо і землю, тобто людину і Бога. Вони саме цього прагнули. І перший, і перша посвята в печері – це виклик чотирьох стихій – землі, вогню, повітря і води. І саме викликалися чотири стихії, і коли вони з'являлися в піраміді, вони і робили першу посвяту, першу ступінь цієї посвяти. Так, зараз вже нема тих великих імператорів, королів, вже імперії всі порушилися ще у двадцятому столітті, але в минулому ця, це місце має дуже сильну славу. А справа в тому, що досі вся вода, яка подається в Умані, вона все джерела викидають її в піраміду, а з цієї піраміди вже вода йде у водоснабжіння. І тому не пускають відвідувачів для того, щоб не сталося забруднення води, бо вона питна і майже вся Умань цю воду п'є.
Софіївка – це дитя свого часу, вона будувалась в кінці вісімнадцятого століття. І якщо виділяти найголовніше, то, то це, звичайно, семантика цього парку. Це захований, прихований зміст кожного об'єкту. І це головне. Ось ми біля святая святих, біля гроту дзеркала Діани. Діана – богиня цнотливості, богиня таємнича і таємничий грот. Грот має декілька семантичних рівнів. По-перше, це міфологічний, а другий – це, звичайно, масонський, таємний. Так як граф Потоцький, некоронований король правобережної України, найбагатша людина Речі Посполитої, був ще і великим магістром Великого Сходу. Це масонська ложа, найвища в Речі Посполитій. А до цього він уже побував і в Трьох білих орлах, і в Святині Ізіді, і в Істинному патріоті. Це були такі масонські ложі, які він в тому числі організовував. То ось цей грот, він, він будувався тут з самого початку. Це перша гідротехнічна споруда в парку. І його основна місія, основна функція – привести, завести туди профана непосвяченого, а вивести звідти вже масона. Так як граф був вищої ступені посвяти масоном, то його він привозив сюди братів по ложі, сюди заводили профана, брати по ложі давали клятви. Тобто тут якраз проходила таємнича посвята у масони. Звідси вже виводили його, але весь парк – це рай для обраних, і тут буквально на кожному кроці оцей ритуал продовжувався. Тобто пливли в підземному царстві, якраз в лодці сідали всі брати, і там темно, там ніхто вас не побачить, ви під землею. А і тут те ж саме, ви заходите в грот, закриваєте за собою двері, і таємниця покрита, як то кажуть, покриває все, що там буде проходити. Ось таким чином граф Потоцький із братами по ложі у, у цьому раю е, якраз оці всі місії і здійснював.
Нова Софіївка – це парк у синтоїстському стилі. Справа в тому, що в Японії релігія, яку вони сповідують, має назву синтоїзм від слова синто. Слово синто можна перекласти на нашу мову як святий. Тобто те, що свято, храм, божества, сили природи, оце все сінто. І вони вважають, що людина взаємодіє з Богом і може його зрозуміти тільки в красивих місцях природи, тобто в садах. Так само вважає і друга цікава релігія, яка зараз всесвітньо відома, Бахаї. Вони також кажуть, що спілкуватися з Богом душа може саме в саду, і тому потрібно створювати сади. Так само вважають і синтоїсти, що між людиною та Богом є спілкування в саду. І вони роблять для того спеціальні сади або вибирають красиві місця природи. І саме синтоїстські спеціалісти зробили такий парк у, е, напроти Софіївки. Він має назву Нова Софіївка. Там ворота в потойбічний світ, озера, які підсвічуються, фонтани, з незвичайних каменів дерева, е, містки над озерами, кам'яні споруди, кам'яний дракон, є крилатий кінь, що біжить по воді. Ну, тобто це все синтоїстські якраз картини, які повинні дати людині поштовх, щоб його душа з'єдналася з, чим, з чимось вищим, прекрасним, божественним, і таким чином людина е, почала розвиватися і рости. І е, оцей парк, я навіть не очікував, що синтоїстський парк може бути В нас. Але я не сумнівався в тому, що це може бути, тому що самі японці, вони не скривають того, що частину своєї прадавньої релігії вони запозичили з Індії. І там дуже, дуже багато є коренів відичних між Індією і Японією, а в свою чергу між давніми слов'янами і Індією. І тому те, що, те, що має в своєму складі відичне коріння, повернулося на на те місце, де колись відична віра була найголовнішою, це якраз не дивно. Це якраз закон космосу, що так повинно бути. Але парк дуже красивий. А взагалі Умань прийняла рішення робити п'ять парків, з них два, так сказати, релігійних. Так? Парк Потоцького і Нова Софіївка. Інші вони або природні, або розважальні. Наприклад, парк динозаврів для маленьких дітлахів, щоб вони могли гратися з великими моделями динозаврів. А взагалі парків в Умані будуть, буде п'ять. І вони будуть складати єдину систему, щоб якщо людина приїхала, могла подивитися всі п'ять парків, як єдиний комплекс.